Олексій Гаєвський мужньо протистояв ворогам до свого останнього подиху. На жаль, сьомого серпня минулого року він загинув від кулі ворога, боронячи Приютине у Запорізькій області. Олексій Гаєвський народився десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Дніпродзержинську. У дві тисячі першому році закінчив П Т У номер двадцять два. Упродовж дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». У травні двадцять третього року став на захист України та її народу. У нього залишилися донька, батьки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Мы служили с ним в учебной части, он был <coughs> отличным другом, всегда помогал всем. Ну, в общем, он всегда рвался на передовую защищать своих, в первую очередь, своих родных и близких. И в то же время свою землю родную. Около сорока дней, но нам этого достаточно было. Постоянно вместе, днем и ночью, полностью курс обучения, все мы вместе. И я же говорю, он постоянно рвался вперед.